Одне з найстаріших кладовищ Ужгорода Кальварію починають прибирати з самого ранку. Працівник Олександр каже, роботу планує від міри накопичення сухого гілля та іншого непотребу. Однак пам'ятає про основні обов'язки.
Дивитись, де на території, що не так лежить, там є у нас мусорка. Потім в п'ятницю, понеділок приїжджає машина наша, забирає сміття. Тут треба було почистити біля хреста, бо то таке місце, що має бути там постійно чисто. Ну, от зараз сам, є ще, є ще бригада, але вона зараз в іншому місці.
Роботу комунального підприємства люди помічають. Доріжки переважно чисті, вільні для проходу. Подекуди лишень сухе гілля, яке ще не встигли прибрати.
Є, були тут, деколи були. Ну, я раз в неділю приходжу, може, якраз я тоді приходжу, коли їх тут немає. Так що я не знаю. Бувають тут машини, що збирають мусор. Пару раз бачила таку машину тут що? Тут грузили ми мусор біля цього. Мої могилки тут знаходяться біля входу, там мені все нормально тут.
Та відвідувачі всерівно бажають кращого, адже територія де-не-де захаращена, а до окремих поховань дістатися взагалі важко.
Ну, справа в тому, я не, не знаю, який у них порядок, чи що вони мають косити, лише дорогу мають косити, чимось могилами мають прибирати. Якщо при, між могилами, то треба би частіше. А якщо дорогу, то дорога нормальна.
Догляду потребує і пагорб Слави, де спочивають кілька поколінь ужгородців. Там поховані понад тисяча сто осіб. Чимало з них загинули в бою за незалежність та територіальну цілісність України. Стежать за цією територією, як і за іншими кладовищами, працівники підприємства.
В наші функції взагалі підприємства по утриманню кладовища входить, ну, якщо дерево аварійні, тому що на Кальварії тут Пагорб Слави такі дерева, що не під'їхати ні з вишкою нікуди, якщо воно вже от буревій і все впало, то ми вирізаємо. Далі косіння кладовищ, от теж і тут поміж тим, там кладовище, всюди під'їзні дороги. Це і вивіз сміття. Пагорб Слави, Кальварія, центральна дорога, можна сказати, ну, через день замітаємо, вивозимо сміття. Ну і так само на інших кладовищах.
На пагорбі Слави перекопують необхідні місця тричі на рік. Також розчищають великі кущі. Проте чистити самі могили за законом не мають права. Виняток лише поховання невідомих осіб.
Сама могилка – це є як вже приватна власність, ну, даної людини. І згідно закону України про поховання, хто ще не має, може до нас прийти. Ми оформлюємо таке свідоцтво про поховання, тобто про власність тої людини, котра здійснювала поховання. Ми на її, в нас є книга реєстрації, ми піднімаємо і на цій людині видаємо свідоцтво про поховання.
Саме підприємство має менше десяти працівників, які стежать за порядком на дев'яти кладовищах. До свят працюють удвічі більше, аби встигнути впорядкувати роботу.